У День Святого Миколая в міському будинку культури дітей пільгових категорій під патронатом міського голови Віталія Бузиля привітали зі святом та підготували святкову програму із солодкими подарунками.
Сьогодні провели надзвичайно важливий і необхідний захід до двох свят, які цьогоріч ми святкуємо вперше. Це два надзвичайно великих свята і тісно між собою пов'язаних. Державне свято – це День Збройних сил України, наших захисників. Це одне з найголовніших свят поряд з Днем Незалежності, Днем Конституції та іншими важливими державними святами. Ну і духовне, релігійне свято, День Святого Миколая, оскільки саме Святий Миколай, він оберігає наших військових і, я переконаний, як би нам важко не було, все-таки наближає і допомагає нам здобути таку жадану перемогу в російсько-українській війні. Сьогодні ми зібрали діток, учасників наших бойових дій, військовослужбовців, які, на жаль, загинули на полі бою. Вони віддали найцінніше, що є в людини, це своє життя за те, щоб ми могли тут, зокрема безпосередньо в нашій громаді, жити і працювати.
Дітей запросили взяти участь у майстер-класах та навчили створювати новорічні ялинки та листівки. Організаторам вдалося створити святкову атмосферу та подарувати дітям казку.
Сьогодні ми зібрали їхніх діток, близько тридцяти дітей, провели їм такі маленькі святкові заходи, от, вручили солодкі подарунки. От, дітки задоволені, і я переконаний, що таких днів ми маємо для цих діток, які на собі відчули біль війни, біль втрати найдорожчих собі людей. От, такі дні ми маємо для них робити, тому що в цих діток в них має залишитися приємні спогади, приємні емоції від свого дитинства, оскільки це ті емоції, які залишаються на все життя. І я надіюся, що це дітки, які є, вже є патріотами і справді українцями в нашій державі, але це дітки, які збудують справді незалежну українську європейську державу.
Наприкінці до дітей завітав Святий Миколай та пані Зима, які розважали малечу, співали, танцювали та уважно слухали вірші, які підготували діти Миколаю. Адже повірити в чудо – ось що важливо для дітей, які вже другий рік живуть в період війни. Тож з вірою в перемогу українці продовжують посміхатися і дарувати радість. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костенецький, Like TV.